Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. З вами Ірина, Ярослав і маленький Святослав. Сьогодні у нас 30 вересня. Знімемо вам швиденько такий підсумок, що ми зробили в одній з квартир, яку ось буквально через годину вже будемо здавати в оренду. Ми не встигли ще повісити поштові скриньки, але на стару поштову скриньку приклеїли їх прізвища, тож у них буде скринька. І через декілька днів Ярослав повернеться із відрядження і повісить нові поштові скриньки. Ну, тут зовні ми от звільнили гараж, щоб вони вже могли користуватися, там он вже автопарк <laughs> на трьох колесах стоїть. Пофарбували плитку, вона тут була така жовто-помаранчева. Повісили новий дзвінок. Треба буде кабель проштробити, вивести в нову панель, бо вона, якщо підвести до неї кабель 12 вольт, то вона буде підсвічуватись. Там в неї датчик руху стоїть і буде підсвітка клавіш вмикатись. Ну а так, оце все треба буде просто потім прибрати і замазати. З дверима, вхідними, вхідною зоною, перилами ще нічого не робили. От у нас зараз задача здати ще верхню квартиру і нижню. Тут у нас будинок на 3 квартири. Ось тут наклеїли на цьому вікні із середини спеціальну матову плівку, через яку видно тільки силует людини, яка там проходить. Замінили вхідні двері, бо вони були з величезним склом на все полотно. Вхідну зону, як я казала, ще не доробили. І з нею ми не поспішаємо. Зато відбійники дверей поставили. Так, поставили нові замки у всі вхідні двері. І один ключ від квартири може відкривати вхідні двері квартири, вхідні двері загальні, а їх у нас дві, тут і внизу, і двері в гараж, і ворота в гараж. Наразі так. Бо у нас ще були куплені циліндри для комор внизу, які знаходяться в підвалі. Але ми їм поки що не даємо туди доступ і ще подумаємо, чи будемо надавати доступ, чи ні. Світильник тут залишили. Або давайте почну так. Нам допомагали наші родичі і друзі дуже сильно, бо ми б самі без них не впорались. І я буду робити загалом, що було зроблено. По-перше, все було видраєно. Стелі, з них була бруднюща вода, стіни, прям вологими тряпками все було протерте, двері, лутки, підлоги, все-все, що є, було вимито. Так, тепер давайте далі. Повісили всюди детектори диму у всіх кімнатах і коридорах. Цей світильник залишили, тільки помили.
Тут коридор. Заглушили вивід телефонного кабелю. Тут це не наші речі, це вже жильці майбутні трошки позавозили, але буду говорити, що ми зробили. Пофарбували стіни, стелю, поміняли, повісили новий світильник світлодіодний, повісили датчик диму, поміняли ролети ремкомплектами. Так, в цій кімнаті ще замінили плінтус, в смислі встановили його, бо ось там не було. І нам довелося отут від кута двері, щоб нічого сильно видно не було, бо він трошечки інший. І от до внутрішнього кута під батарею встановили новий плінтус. Він трошечки буквально відрізняється від попереднього, але все ж таки. Ходімо далі. Велика кімната. Це теж не наш диван, це от диван жильці вже собі привезли. Тут теж все було видраєно, в принципі, всюди було видраєно, тож я це повторювати не буду. Ми поміняли деякі розетки. По-перше, там заглушка теж вивід телефонного кабелю чи телевізійного. Поміняли нижні розетки на білі, ті, що у нас були зверху розетка біла. Тут ми не фарбували, але вимивали. Групи з вимикачами ми не міняли. Повісили датчик температури вологості, щоб їм було простіше орієнтуватися, коли треба провітрювати і, в принципі, яку температуру підтримувати. Поміняли або ні, тут пофарбували ремені ролет, але замінили накладки білі. Ось ті, бо вони були жовті-жовті. Повісили новий великий світильник 50 см в діаметрі. Так, йдемо сюди. Пофарбували карніз, демонтували старий світильник, встановили нову підсвітку світлодіодну. В цій кімнаті ще був перероблений камін. Тут трошечки підлагодили підлогу, поміняли розетку. Там щось ногами, мабуть, завазюкали, там у нас стіл стояв, зараз протремо. Демонтували піч зсередини, бо вона була виведена з експлуатації, її не можна було вже по сучасним нормам використовувати. Так що середину повністю вийняли, залишилась тільки оболонка. Встановили відбійники дверей, бо піч трошки була от підбита, бачите, дверними ручками. Всі дверні ручки, до речі, перебрали, переробили, бо здебільшого вони були повернуті нагору, бо в попередньої власниці був великий пес, і він <laughs> відкривав ручки, і вона їх нагору переробила.
Так, на балконі пофарбували балясини, пофарбували перила повністю, бо вони були і перила ржаві, балясини облізші. Пофарбували вікна ззовні на цьому поверсі всі в цій квартирі. В інших квартирах ще треба те саме зробити. Встановили вуличний світильник, бо там був тільки кабель. І він там, мабуть, стирчав ще з часів побудови цього будинку. Так, вікна ззовні і балкон. Тут все. Поїхали в наступну кімнату. Ну, звісно, налагодили всі ролети, перевірили, щоб все працювало. Це, звісно, теж вже не наші меблі. Повісили такий світильничок, бо тут був просто, стирчав зі стіни кабель. Без вимикачів, без нічого. Тож довелося взяти світильник одразу зі своїм вимикачем. І він ще й прикручується. Ну, така атмосферна лампочка. Там ми бачимо коридор, бо це якби столова кімната і тут три двері. Заглушили кнопку відкриття дверей вхідної, ось там, яка через 2 метри звідси. Ну і не треба їм її відкривати. Знову ж таки, друга частина каміну сюди виходить. Там тепер порожньо повністю. І можна зробити будку для собак або шафу. Там все заглушено, все прибрано і запаху більше нема, бо піч ця давала такий запах їдкий. Тут новий світильник, датчик диму, детектор диму, нова ролета. По цій кімнаті начебто все. Ролети ми міняли ремкомплектами спеціальними. Ось тут така металева пластина і наклейка зверху декоративна. Далі у нас іде кухня. Тут ми з дверима і паркетом, ламінатом, тобто нічого такого не робили. Так, поміняли всі вимикачі на білі, всі розетки на гарні білі, окрім однієї, яка йде над стільницею, вона чорна. У нас просто вона була, і ми вирішили, що тут вона буде якраз в самий раз. А ось ці розетки були. Там зверху опускаються ролети, можна ці полички закрити. Помили Жирові фільтри на цій витяжці, а їх тут два. І поставили, ну, вона така не відполірована, ну то вже жильці самі дополірують. Мили на скору руку. Всередині поставили вугільні фільтри, бо виходу на вулицю ця витяжка не має, а вугільних фільтрів не було. Вона працює в режимі рециркуляції. Правильно я кажу? Ярослав махає головою. І ці фільтри <laughs> виявилися дуже дорогі, щось там близько 50 євро, і то не фірмові.
Ні, 50 це вже знайдені за нормальною ціною, а дорогі це по 120 оригінальні. За комплект, там їх два.
Оригінальні. Два фільтри ось за такою ціною.
Я ж це в блозі розказували детальніше.
Так, всі ці нюанси, звісно, ми вже показували. Поміняний ремінь для ролет і, звісно, всі вікна ззовні пофарбовані. На цьому я вже на вікнах не зупиняюся. Так, тут посудомийна машина дуже сильно гуділа, як трактор, поміняли насос, поміняли під раковиною повністю коліно, сифон, бо там було щось дивне зроблено. Там за витяжкою зробили розетку, щоб вона не валялася зверху на поличці. Я зараз, мабуть, так не дотягнусь чи дотягнусь. Ну, якось, мабуть, дотягнулася. З холодильником, мабуть, нічого там не робили, так? Що ми ще в цій зоні робили?
Розетки тут поміняли на нові.
Так, це я казала. І перевірили ось той люк, бо нам сажотрус сказав це перевірити, начебто там все добре. І
В нього була підозра, що, можливо, ту резервну шахту, яку ми хочемо зараз для каміна використовувати, колись використовували як витяжку для кухні.
тільки не для каміна, а для котла.
Для котла.
Тут у нас дров'яний котел. І повісили величезну світлодіодну панель. Але вона все одно трошечки не перекрила. Там залишився слід від попереднього світильника. Ну, ми намагалися, але, в принципі, вживу не видно. Тільки от на камеру. Далі у нас тут кругове розташування, ми виходимо далі в коридор. Тут у нас комора, в ній було...
Жах.
<laughs> В ній був жах. Так. Ми взяли світильник з вхідної зони, повісили сюди. Тут він ідеально підходить і такий самий, як тут в коридорах. Тобто ці світильники тут були, ми їх тільки помили, вони світлодіодні. Так, тут закрили задню стінку духовки і повністю заштукатурили, зашпаклювали отвір. І зробили ще цоколь внизу. Тут дверний відбійник.
Місця мало, тож прибрали перехідник, переноску для розетки, бо духова шафа була включена ще через переноску. Зробили тут розетку, підвели її ближче, щоб духовку можна було без перехідника подовжувача одразу вмикати в розетку. Так. І полички теж були пофарбовані, але ці сліди вони потім проступили знову. Так, і стіни були якісь сірі, а тепер вони білі. Ось, повністю пофарбували комору. За димарем теж повністю пофарбували, бо, походу, туди ніхто ніколи не заглядав. Ось такі, до речі, такі самі двері були вхідними в цю квартиру. І ми їх поміняли на нормальні, глухі. От, за димарем тут схоже, що ніхто ніколи не заглядав, але ми заглянули <laughs> і вирішили, що треба фарбувати. І тут теж такий відбійник дверний, прикольний, якраз на плиточку став. На одну. От. Далі теж детектори диму. В кухні, до речі, ж не вішаємо, бо в кухні вони не треба і у ванні вони не треба. Стелю ми тут просто помили, нічого з нею не робили. Ванна кімната. Тут ми прибрали старі модулі. Вони були чорні, мрачні, перекривали трошки ще вікно, і раковина була занадто вузька, і умиватися було просто неможливо, не наляпавши все на підлогу. Тож, а нам треба було їх все одно сюди ближче пересунути, щоб там було місце для пральної машини. От, тож ми купили цей новий модуль, ну практично новий, взяли з рук, але він був ще в плівці запакований. Купили до нього дзеркало, дзеркальну шафу з підсвіткою. Підсвітка там був кабель, і нам довелося для підсвітки ось там зробити ще маленький короб. Он він. Так. Щоб підключити, щоб вивести кабель до дзеркала, бо його там не вистачало. Поміняли теж розетки, бо тут ще був декор наліплений, і над розеточками трошечки стерчить те, що там було в плитці неправильно відпилене. Тут зробили виводи для пральної машини. Тут нестандартна була каналізація, тож і вивід треба було знайти нестандартний. Нестандартне також було підключення батареї, і тож довелося перезамовляти і робити ось так, на таких гнучких підводках. Тут всю нішу під батарею ми вибили декор, а тут декору не було, був декор по кутах. Ми його відбили, зачистили, пофарбували.
Ось тут був декор наляпаний, що вікно не відчинялося. Ми його відбили, зачистили, пофарбували спеціальною плиткою, спеціальною фарбою по плитці. Ремінь ролет замінили, накладку білу замінили, і вікно трошки постраждало від вологи, тож його і із середини теж пофарбували в антрацит. Замінили також світильник, звісно. Так, у ванній кімнаті було, мабуть, <laughs> найбільше пригод. Під час експлуатації у нас почала душова кабінка підтікати, і довелося її відсувати і замінювати сифон теж. Також тут замінили шланги обидві і лійки душові. От, в цілому і прибрали з неї парогенератор. Відключили, бо він все одно видавав помилку. Ну і він тут, якби, я думаю, і без нього можна гарно попаритися в душовій кабінці. Далі у нас залишилася остання кімната. Тут майже нічого не робили. Пофарбували. Коридори, до речі, і залу ми і кухню не перефарбовували, і столову, так? А кімнати обидві перефарбовували. Замінили теж ремінь ролет. Ні, тут пофарбований накладку. Перевісили сюди світильник, який був в іншій кімнаті. Детектор диму повісили. Трошки полагодили, там розетки були якісь неполагоджені.
І трошки поміняли, щоб вони однакові були. А то тут була солянка з різних видів. А оскільки ми десь міняли, то в мене такі розетки з інших кімнат познімалися, я сюди зібрав однакові.
Плінтуси ми не чіпали, тут зроблені саморобні плінтуси, просто пофарбовані рейки дерев'яні, навіть не зачищені.
Рейки.
Але ми вирішили, що хай так і буде. З тим,
10 років простояло, ще й простоїть.
ну, 6, так, 6 років тому вони робили.
6, не?
Так, в туалетній кімнаті ми замінили унітаз, перефарбували підлогу, перефарбували ось ту дальню стінку, бокові стінки не чіпали, перефарбували білу частину разом з стелею і повісили світильник, який раніше був в одній з кімнат на верхньому поверсі. Так, тут переробили сифон, бо він був там по діагоналі втулений, інакше не скажеш. І перефарбували батарею, відбійник для дверей поставили і повісили тримач для туалетного паперу одразу з поличкою для телефону. Щоб тут зайвий раз нічого не сверлили, ми вирішили, що і світильники встановимо одразу, щоб стелі, особливо дерев'яні, не пересверлювали, і тримачі туалетного паперу.
Встановили дверний дзвоник поки що в ту розетку. Ту розетку зробили на місці, де був попередній дверний дзвоник, але ще треба, щоб в щитку або там в зовнішньому дзвінку щось перерозключили. Це зробимо потім. І потім можна буде ось цей дверний дзвоник, модуль, він радіомодуль, переставити потім у верхню розетку. Плівка вікна зараз зсередини ось так теж виглядає. Теж бачите, нічого там дуже не видно. І з цією плівкою стало одразу так атмосферно і затишно. Знаєте, так, наче прикрити від всіх в своїй власній маленькій великій <laughs> квартирі. Це найбільша квартира на 108 квадратних метрів. І, до речі, ось там теж був вивід телефонного кабелю або телевізійного, і переробили на три розетки, а не дві розетки і вивід. Ну, а підсумок по витратам ми вже потім підіб'ємо на всі три квартири. Роботи ще багато, підсумок по грошам буде теж чималенький, хоча ми тут майже нічого не робили.
Трошки тут, трошки там, трошки сям.
Так, і вже 1,5 місяці робимо, робимо, робимо ремонт. От, ну а на цьому поки що все. Побачимося у наступному відео. Всім пока!